Вітаю, друзі! 19 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і вчора стало відомо, що Путін полетів з візитом офіційним до Азербайджану і там буде зустрічатися зі своїм колегою Алієвим. Про що вони будуть говорити, чому важливий цей візит для нас і що може для нас це означати, які загрози може мати для України цей візит, я вам зараз розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайки і коментуйте. Поширюйте також відео своїм друзям і запрошуйте їх доєднуватися до нашого каналу. Я вам принагідно дякую за те, що ви підтримуєте мою роботу, підтримуєте наш з вами канал, не даєте йому опускатися донизу, а це ви робите дуже просто, влучно і круто, коли пишете коментарі і ставите вподобайки. Тому, будь ласка, не зупиняйтеся, я вам за це буду шалено дякувати. Отже, Путін в Баку. Він зустрічається там із Алієвим і будуть говорити про щось. Є кілька версій того, про що вони, власне, будуть говорити, але просто нагадаю вам зараз, що це вже за цей рік третя зустріч між цими двома президентами. У квітні місяці Алієв був у Москві з офіційним візитом. Вони також зустрічалися в липні на полях саміту ШОС в Астані, і от сьогодні Путін безпосередньо в Баку. Контакти між цими президентами, вони, в принципі, часті. Нагадую, що перед початком широкомасштабного вторгнення, буквально за кілька днів, Алієв був у Москві, і він тоді підписав із Путіним угоду про співпрацю у військовій сфері. Це було 21 лютого 2022 року. Тобто Алієв знав, що Путін буде здійснювати широкомасштабне вторгнення в Україну, але він підписував з ним угоду. У мене немає сумніву, до прикладу, про те, що президент Азербайджану не знав про наміри Путіна. Це моя особиста думка, а ви свою напишіть, будь ласка, в коментарях. І це дуже цікава деталь. Про що, власне, будуть говорити Алієв і Путін тепер? Є версія про те, що вони будуть обговорювати врегулювання вірмено-азербайджанського конфлікту. Ну, але, як на мене, це просто офіційна версія, тому що там Алієв, в принципі, все врегулював, так як йому потрібно. Зараз тривають перемовини між Вірменією та Азербайджаном стосовно підписання мирної угоди. Там є свої нюанси, є свої казуси, але питання в процесі, і воно там рано чи пізно вийде вже на формалізацію. Друге питання, яке будуть обговорювати президенти цих двох країн, це транзит газу до Ірану. А я сказав би навіть не так, точніше транзит газу і до Ірану, і до Європи в тому числі. Азербайджан зараз збільшує поставки газу природного до Європи. Він буде продавати свій газ, а купувати російський. Тут питання ціни. Ну і, звісно, для Європи в тому числі це дуже приваблива історія для того, щоб Азербайджан мав кращі і більші потужності енергопостачання, тому що енергобезпека для Європи дуже важливий момент. Нам це, звісно, не дуже цікава історія, але ці країни так між собою будують свої відносини, тим паче я вам щойно нагадував, що було у 2022 році перед початком широкомасштабного вторгнення між Азербайджаном та Москвою.
Тим паче, ви добре знаєте про те, що нібито ми не сваримося з Азербайджаном, так, але Азербайджан нам особливо і то і не допомагає. Вони надавали там якусь гуманітарку, це були дуже невеликі об'єми. Вони не засуджували особливо Росію за те, що вони вторглися в Україну, ну і нібито нас підтримують. Так само, як вони мають гарні відносини і з Ізраїлем, і з Іраном, які між собою ось-ось можуть почати війну. Але поки що утримуються від цього, це також дуже важлива деталь цієї зустрічі. Окрім того, президенти цих двох країн будуть обговорювати такий собі транспортний коридор міжнародний, який має назву Північ-Південь. Це дуже величезний проєкт, який має з'єднати Індію, Іран і Росію. Загалом у цьому транспортному коридорі задіяні 11 країн, але найбільш зацікавлені у тому, щоб він активно працював, це саме Іран на сьогоднішній день та Росія. Враховуючи те, що Іран активно допомагає Росії воювати проти України, тому для нас оця вся історія про зустріч Алієва із Путіним, вона важлива, аби розуміти, як же Азербайджан буде допомагати тепер фактично Росії забезпечувати транспортний коридор з Ірану до Росії, для того, щоб Росія воювала проти нас ефективніше. Тому це дуже-дуже важлива інформація, яку треба розуміти, чим же вона може для нас таким завершитися. Не випадково зараз Іран робить заяви про те, що він утримується від великої війни проти Ізраїлю. Буквально 6 серпня з візитом у Тегерані був Шойгу. Після візиту до Тегерану він був із візитом і в Баку, і зустрічався там із Алієвим. Тобто він готував візит Путіна до Алієва. І це дуже важливо розуміти, що якраз в контексті цього візиту Путіна до Баку сьогодні читається іранська історія. У 2023 році, на початку року, фактично в травні місяці, це більше року тому, було підписано угоду про спільне створення залізничної ділянки Решт-Астара. Це остання ділянка західного маршруту, згаданого мною міжнародного транспортного коридору Північ-Південь, яка вкрай необхідна для того, щоб цей транспортний коридор працював якомога ефективніше і саме через територію Азербайджану. Це дасть можливість залізничного сполучення Ірану та Росії і швидкого постачання товарів. Для Ірану цей проект дуже цікавий, але вони не хотіли за нього платити, і рік тому Росія надала Ірану кредит у розмірі 1,3 мільярда євро для завершення будівництва саме цієї ділянки залізниці Решт-Астара. І Іран тепер має дуже серйозні амбіції на цей проект і каже, що вони хочуть збільшити утричі вже існуючий товаропоток між Росією та Іраном і досягти об'єму у 2 мільйони тонн. Але не забуваємо ще один такий цікавий нюанс, що в цьому проєкті також активно бере участь і Індія, яка нарощує торгівлю із Росією.
Запуск цього транспортного коридору північ-південь, він дасть можливість зменшити у часі постачання контейнерів і товарів різного роду з Індії до Росії. Ну, зменшити приблизно десь утричі. Тепер товари будуть доїжджати приблизно за 2 тижні. Тоді як раніше морським коридором вони могли доїжджати ледь чи не півтора місяці. Тому Росія дуже-дуже зацікавлена в тому, аби цей транспортний коридор запрацював якнайшвидше, і про це багато пишуть в російських засобах масової інформації. І підсумовуючи фактично дуже короткий огляд і мету цього візиту, я можу вам зазначити наступне. Якщо говорити про військову частину, тому що договір між Росією та Азербайджаном про співпрацю у військовій сфері був підписаний ще у 2022 році, як я сказав на початку відео, то Азербайджану тут особливо нема що запропонувати Росії в частині постачання військової техніки, обладнання і чогось іншого. Швидше за все, Азербайджан зацікавлений в отриманні такої військової допомоги, і є чимало вже скандалів, до прикладу, коли Білорусь постачала до Азербайджану саме зброю в період конфлікту Азербайджану проти Вірменії, коли Вірменія дуже серйозно образилась на одну із країн ОДКБ, яка <laughs> в рамках саме цього союзу допомагає іншій країні <clears throat> воювати проти члена цього союзу. Ну, це така давня історія, не дуже давня, але доволі цікава. Але саме співпраця Азербайджану та Росії дасть велику фору для Росії, забезпечуючи цей транспортний коридор, збільшувати товаропоток. І тут важливо не лише Іран, а й згадана мною Індія. Ну а це плюс до всього підтримка бюджету. Тому я розцінюю цей візит до Азербайджану Путіна дійсно як намагання його стабілізувати ситуацію на тлі не дуже приємної економічної ситуації. <laughs> Вибачайте за тавтологію, але Путін постійно використовує це слово, називаючи військову операцію в Курській області також ситуацією. Є багато прогнозів про те, що економічний стан Росії до кінця цього року може бути суттєво погіршеним. Співпраця із Китаєм навряд чи дасть тепер Росії багато переваг в частині збільшення об'ємів взаємної торгівлі. Залежність від Китаю зростає, і якщо зараз Путіну вдасться все-таки, ну Росії загалом будемо так говорити, створити баланс, розширюючи торгівлю з Іраном і Індією, то безумовно це буде означати, що стабільність, хоча й не на певний час економіки Росії, більш-менш забезпечена. Ну, принаймні вона має якісь позитивні горизонти. Тому цей візит, друзі, дуже важливий, аби брати його до уваги, оскільки співпраця Азербайджану, ну такої країни реально доволі цікавої в плані її багатовекторності, вона має не залишатися поза нашою увагою. Відтак, дякую, що ви дивилися, дякую, що підтримуєте роботу. Пишіть, будь ласка, Коментарі свої під цим відео, що ви, власне, думаєте з приводу такої цікавої історії стосовно візиту Путіна до Баку, якраз період Курської операції, яка успішно триває, вона продовжується, так, її дещо рух зменшився, інтенсивність, але разом із тим вона цікава, що Путін, незважаючи на серйозні загрози його ж територіальній цілісності, сьогодні здійснює такі міжнародні візити. Ну і навіть планується, що його візити будуть продовжуватися, в тому числі і до Туреччини. На завершення додам, що країни Центральної Азії останнім часом доволі серйозно зміцнюють свій економічний потенціал і є такою собі противагою загалом західному світу. В той же час країни Заходу активно намагаються бути дотичними до економічних та політичних процесів в тій же самій Вірменії, в Казахстані і інших країнах Центральної Азії. Ще раз дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!